Наших діток, підтримайте їх оплесками, тому що діти – це наше майбутнє. Вони хвилюються, переживають. І ви бачите, в якому вони зараз розтягнутому стані. Тому прошу зігріти їх вашими оплесками та посмішками.
Вас вітає збірна команда міста Києва з кунг-фу. Вихованці Д С Ш Сузір'я і центру «Форма». Зараз ви побачите мистецтво шаолінського кунг-фу. Перед вами виступають наші збірниці, багаторазові чемпіонки України серед дітей і молоді, а також переможниці всесвітніх змагань Ксенія Бінт, Софія Зачепіла, Резниченко Дмитро, Лєра Прихідько та Ляскович Ангеліна. Отже, мистецтво кулаку Шаолінь. Готуємось, дивимось, Пігуацюань, ковзаючий кулак, південний стиль китайський кунг-фу. А всіх ми вітаємо зі святом здоров'я, спорту, зі святом весни.